Народний артист України Степан Гіга бореться за життя. Команда співака звертається до прихильників і робить приголомшливу заяву, поки усі концерти скасовані або ж перенесені на інші дати. Також поки на паузі і концерт в Палаці спорту. За мить розповім про хворобу Степана Петровича, операцію, а також реабілітацію. І поговоримо, звичайно, про день народження артиста. 3 дні тому, 16 листопада, Степан Гіга відсвяткував 66-й день народження. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Перш за все, хочу висловити співчуття сьогодні усім загиблим у Тернополі. Зруйнована висотка в Тернополі, були удари по Львову та Бурштину, а також по незламному Харкові. Загалом 470 дронів і 48 ракет. Ціль ворога, звичайно, енергетика, через що запроваджували аварійні вимкнення світла. Наразі в більшості діють графіки, атаковано ТЕС, ТЕК. В Тернополі, на жаль, загинуло 20 людей станом на зараз. Це відео ми маємо поширювати і за кордоном показувати ці світлини, тому що світ має бачити злочини Російської Федерації і діяти активніше. Також сьогодні шокувала звістка і про народного артиста України Степана Гігу, який зараз перебуває в реанімації. Ще 3 дні тому команда Степана Гіги вітала артиста з днем народження. Сьогодні для всієї нашої команди особливий день. Ми святкуємо день народження людини, без якої неможливо уявити нашу музичну сім'ю. Степан Гіга – це енергія, яка веде вперед, це голос, який знає вся країна, і серце, що завжди відкрите для людей. Це мудрість, що передається з кожної репетиції, кожної поради і кожного виходу на сцену. Ми щасливі працювати поруч з людиною, яка надихає своїм ставленням до музики і до життя, яка вміє створювати атмосферу, де хочеться творити, розвиватися і ставати кращими. Від усієї команди бажаємо вам міцного здоров'я, тепла, радості і натхнення. Хай поруч завжди будуть близькі, улюблена справа та люди, які щиро цінують вашу працю. Дякуємо за вашу музику, за вашу силу і за те світло, яке ви даруєте кожному, хто поруч, зазначили у команді артиста на 66-й день народження Гіги.
Цей сон, мені щоночі сниться.
Який сон вам щоночі сниться?
Якщо мені сниться сон, що Україна перемогла, коли ми зможемо виступити на Червоній площі перед Кремлем, І наші глядачі будуть пити львівську каву по 3 гривні на Червоній площі. От то мені сниться.
У команді артиста нині повідомляють, що Степан Петрович прооперований і зараз реабілітується. У дописі на офіційній сторінці в Інстаграм зазначено, стан Гіги важкий, але стабільний. Він продовжує боротися за життя під наглядом лікарів. Діагноз співака поки що не розкривали. Пряма мова. Дорогі шанувальники, друзі, змушені повідомити, що найближчі заплановані концерти ми повинні скасувати у зв'язку із хворобою Степана Петровича та проведенням терміновим оперативним втручанням. Наразі його стан важкий, але стабільний. Він отримує всю необхідну медичну допомогу, але потребує часу для відновлення та реабілітації. Просимо вибачення за незручності і дякуємо за ваше розуміння і підтримку у цей непростий момент. Бажаємо Степану Петровичу швидкого одужання. Слідкуйте за оновленнями, ми обов'язково повернемось.
Танцюй зі мною повільно.
Автор цього суперхіта також упав у кому. Дружина зірки співака Адама показала його і розкрила діагноз. Як виявляється, співак вже другий місяць бореться за життя у лікарні. Михайло Клименко, більш відомий за сценічним псевдонімом Адам, відомий хітами «Танцюй зі мною повільно» та «Ау-ау».
Ти втечеш, я наздожену.
Співак перебуває у критичному стані і вже тривалий час перебуває в лікарні. Дружина Олександра ділиться тривожними новинами і показує фото Михайла у комі на лікарняному ліжку. За її словами, причиною госпіталізації став туберкульозний менінгіт. Це рідкісне, але надзвичайно небезпечне захворювання, що уражає мозкові оболонки. Адам уже другий місяць проходить інтенсивне лікування і певний час перебував у реанімації. Стан співака, як зазначає Олександра, залишається вкрай важким. Також у дописі дружина просить підписників підтримати артиста молитвою та фінансовою допомогою, адже лікування є надзвичайно дорогим. Олександра залишила реквізити на інстаграм-сторінці артиста. Один день лікування обходиться в більш ніж 25 тисяч гривень. Тому якщо є можливість підтримати, друзі, зробіть це. А зараз переходимо до Степана Гіги, який нещодавно відсвяткував 66-й день народження і нині також перебуває вкрай важкому стані. Сьогодні розповім про його дружину, дітей, а також про повернення до суперпопулярності. Після повномасштабного вторгнення Степан Гіга збирає повні зали, аншлаги, оплески та овації звучать до артиста, який виконує легендарні суперхіти.
Галя мені каже: слухайте, в нього є така пісня, вона би вам так зараз підійшла на ваш цей ювілей. Кажу, а ну розкажи слова. І вона мені розкаже: золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день, хай пісні свинтять, хай лунають всі, щастя і любов. Кажу, слухай, гарно, все, а є фонограма? Каже, є якась там фонограма, і все, ми з Степаном на студії записуємо цю пісню. І так вона пішла.
В народ.
А в народ. А Степан, це було 25 років тому назад. Він її почав співати, скажу вам відкрито. Він мені колись, пригадую, зателефонував і каже, можна «Золото Карпат» буде співати Данік. Данік – це Даніель, це його онук. Кажу, звичайно, хай співає малий, такий гарний хлопчик такий. Кажу, хай співає Степан, які проблеми? І все. А потім мені кажуть, а ви знаєте, що вашу пісню співає Степан Гіга? <laughs> Я кажу, тепер уже, зараз.
Так.
А як пройшли роки, то 25 років пройшло. А я кажу, хай співає. Ну що кажу, це його музика, це слова Василя Кузана, він має повне право, хай співає. Але кажу, а ви не ображаєтесь, ви якісь претензії до нього можете там, бо є, то що судяться там, знаєте. Я кажу, я до нього не маю ніяких претензій, бо я вам скажу чесно, все рівно Попович краще співає, ніж Гіга «Золото Карпат». <laughs> Вони сміються, це я так жартома.
Степан Гіга – один із небагатьох виконавців, який ніколи не виконував пісень російською мовою.
Я цим ніколи не займався, я завжди писав і співав по-українськи, тому що я тут народився, тут пив мамине молоко українське, і так і мої діти виховуються.
Про те, як 4 рази вступав до музучилища, а йому відмовляли. Про Збройні сили України, дітей та скандал «Зміняю жінку» почуєте сьогодні.
І чого ви пішли в ту міняю жінку? На що воно вам то було?
То мене пішли і мене обманули, до речі.
Хай замовлення?
Так.
Прям замовлення.
Це було замовлення.
І ви навіть знаєте від кого?
Так.
Ну.
Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просені.
До свого 65-річного ювілею артист підбиває творчий та особистий підсумок. Основним здобутком в моєму житті є мої діти. Донька Квітослава, син Степан та онук Даніель.
Мої діти зі мною кожен божий день, мої діти зі мною на сцені, я З пеленок виховував дітей, зі мною внук на сцені постійно.
Впродовж моєї кар'єри я випустив 5 альбомів: «Друзі мої», «Друзі мої 2», «Вулиця Наталі», «Троянди для тебе» і «Дорога до храму». Музика завжди була спрямована на вираження почуттів та розповідь історій, і це дало мені можливість отримувати тріумфальний золотий диск 4 рази. Кожна пісня – це частинка моєї душі, і я дуже вдячний, що вона стала хітом для багатьох людей. У 2022-му моя творчість знайшла нове життя в соціальних проєктах, а пісні «Цей сон», «Яворина», «Третій тост» і «Золото Карпат» лунають звідусіль. Ми з командою розпочали великі всеукраїнські та світові тури, спрямовані на підтримку Збройних сил України. Підтримка Збройних сил України є найважливішим сьогодні, пише Гіга.
На могилі моїй посадіть молоду яворину.
Лише у 36 років Степан Гіга розпочав свою сольну кар'єру після розпаду джаз-рок гурту «Бескид», і пісня «Яворина» стала його візитівкою. Мало хто знає, що шлях до музики був тернистим. Уперше вступити до музичного училища Гіга спробував після закінчення 8 класу загальноосвітньої школи. І ще дві спроби були після 9 та 10 класу, однак також невдалі. Після третьої безуспішної спроби стати студентом, майбутній артист пішов працювати слюсарем до місцевої сільгосптехніки, а згодом водієм вантажівки. Пізніше Гігу призвали на строкову службу. Через 2 роки після повернення з армії він знову спробував вступити до Ужгородського музичного училища, і ця спроба була вдалою. Замість 4 років Гіга навчався 3 роки в училищі і склав іспити екстерном. Майбутній артист вступив на вокальний факультет Київської консерваторії і на другому курсі став солістом надзвичайно популярної на той час синтез-групи «Стожари» при Чернігівській філармонії. Потім працював в джаз-рок-гурті «Бескид». Після розпаду колективу почав сольну кар'єру з пісні «Яворина». Коли Гіга співає «Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну», він звертається від імені Яремчука.
І не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
А рядок «Як мені не всміхнеться донька-сиротинка моя» – це про Марію Яремчук, якій на момент смерті батька було 2 роки. Вірш «У райському саду», який згодом став Явориною, написав поет-пісняр Степан Галябарда у день похорон Яремчука влітку 95-го. Через місяць Галябарда та Гіга сиділи в журі фестивалю «На крилах Світязя». Після гала-концерту Галябарда запросив Гігу до себе в номер і показав вірш «У райському саду». Поет сказав, що звертався до багатьох композиторів, але ті відмовлялися братися за музику. Гіга тоді погодився і вже опівночі подзвонив Галябарді та заграв заспів та приспів. Пісня стала суперхітом.
Я любив вас усіх, та найбільше
Ще одним суперхітом стала пісня «Золото Карпат». Музику написав Степан Гіга, а слова Василь Кузан. Щоправда, цю пісню вперше виконав Іван Попович і досі її виконує на своїх концертах. В ексклюзивному інтерв'ю Іван Попович розповів, як так сталося, що тепер «Золото Карпат» виконують обоє виконавців.
Золото Карпат, золото пісень.
Степан виконує після того, як я її заспівав, як я її в люди пустив.
Ага, він побачив, то хітяра, Попович попробував, все вийшло, тепер може я.
Там ціла історія з тою піснею. І ми були з Степаном, щось там так не дуже розмовляли, бо він вже починав виходити, але його ще ніхто не знав. А то було моє 50-річчя, і я, власне, давав концерт там, де я зараз роблю, у Ужгороді, в Муздрамтеатрі. А я прийшов на студію, і приходить Степан із Галею, дружина його приходить, і Галя до мене підходить і каже: Іван Дмитрович, ну ви ж два земляки, ну ви творчі люди, ну щось не поділили, ну нічого, ну ви маєте любити, поважати один одного. Кажу, це звичайно, я до нього нічого не маю, це він щось придумовує.
Щодо особистого, то Степан Гіга був одружений всього один раз. І досі він проживає з дружиною Галиною, колишньою адміністраторкою Закарпатської філармонії, а зараз директоркою студії звукозапису «Гіга Рекордс». Пара виховала двох дітей. Щоправда, був і скандал у кар'єрі Степана Гіга. Він взяв участь у проєкті «Міняє жінку», яка перевіряла сім'ї на міцність. Того разу дружинами обмінявся вибагливий музикант Степан Гіга з Івано-Франківська і простий таксист Віктор із села Іванків Київської області. Як заявляє сам народний артист, його виставили в поганому світлі. Монтаж не відповідав дійсності, його показали співаком з примхами, поганим батьком і чоловіком. І, як то кажуть, підтасували факти. Степан дуже розчарований участю у цьому проєкті та відмовився співпрацювати з телеканалом 1+1.
Я після цього абсолютно любі пропозиції, які мені йдуть від 1+1, я відмовляюся від усіх пропозицій. Мене дуже паскудно обманули.
Вас підставили.
Сам монтаж був зроблений так, який був запланований мене просто-напросто впустити. І це було замовлення.
Замовлення. І ви навіть знаєте від кого.
Так.
Ну ми не скажемо.
Ні. Все було побудовано тому, що я своїх дітей, тобто для мене, я своїх дітей також, що мої діти зі мною кожен божий день.
Донька Квітослава і син Степан часто гастролюють разом із татом, із сольними номерами і найчастіше виконують пісні на музику батька.
Співатиму так, що в душу запало, я батьківську пісню.
Син доньки Квітослави Даніель також обрав співочу професію і разом з дідусем часто виконують спільні пісні. Також Даніель їздить з концертами та виконує сольні пісні і намагається пробитися та зайняти місце в українському шоу-бізі. У 98-му році Гіга отримав звання заслуженого артиста, а у 2002-му йому дали народного. Попри те, що на початку нульових його творчість стала менш популярною, відродження виконавця відбулося у 22-му році, коли пісні Гіги стали вірусними у мережі TikTok. Це викликало хвилю радості та цікавості до музики Степана серед молоді, які тепер з радістю відвідують концерти співака. Культовими треками виконавці досі є «Цей сон», «Яворина» та «Золото Карпат». А найбільше захоплення в мене особисто викликає те, що він не ляг, як то кажуть, під російську пісню і не слідував законам російського шоу-бізнеса, а створював і писав українські пісні.
Ви ж розумієте, що нас, українців, ніколи Московія не любила. І тому і поплатився життям своїм і Володя Івасюк, тому поплатився своїм життям і Ігор Білозір. Саме головне для них, щоб знищити українську націю. Наша нація пройшла через всі віки, наша нація переможе всю біду, все зло переможе. І це так буде. Я в це вірю і це впевнений. І тому і наші концерти якраз цілені на те, щоб ми хоч чимось допомогли нашим хлопцям на передовій.
Дякую Степану Петровичу за позицію та підтримку Збройних сил України. Сподіваємося, що термінова операція пройшла успішно і Степан Петрович одужає і вийде на сцену радувати нас новими піснями та хітами.